Значить, знайдіть рівняння. Значить, знайдіть корінь рівняння. сім плюс х ділене на два дорівнює п'ять плюс х ділене на чотири. Дуже зручний спосіб, на мій погляд, множити на чотири. Значить, множимо все на чотири, отримаємо тоді два. Ну, запишу, як же, як воно було б повинно бути. Да? Значить, сім плюс от так от на два множимо на чотири дорівнює п'ять плюс х ділити на чотири множимо на чотири. Залишається у нас сім плюс х. Тут скорочується, залишається множити на два, а тут просто скорочується. Отак от. Тоді чотирнадцять плюс два ікс дорівнює п'ять плюс х. Переносимо два ікс мінус х дорівнює п'ять мінус чотирнадцять ікс дорівнює мінус дев'ять. Так. Другий приклад. Значить, одна ціла п'ять десятих мінус чотири ігрек, а тут одна четверта дорівнює мінус вісім плюс вісім ігрек, тут два. Це одна четверта дуже незручна річ, скажімо так. Як від неї можна, її можна обрати? Значить, вся справа в тому, ну я тут, тут розпишу, значить, одна ціла п'ять десятих мінус чотири ігрек. Заміню оцю, цей дріб на знак ділення, поділити на одну четверту. Значить, ділення заміняємо на множення. Що ми отримуємо? одна ціла п'ять десятих мінус чотири ігрек помножити на чотири перших, або просто на чотири. Тобто це просто треба множити на чотири. Значить, тому у нас виходить одна ціла п'ять десятих мінус чотири ігрек помножене на чотири дорівнює мінус вісім. Так. Ділити на два. Значить, тут можна поділити на два.
Взагалі кажучи, можна не писати. Тут ділиться все на два, не треба додатковий множник, який там мінус вісім поділити на два буде мінус чотири, вісім ігрек поділити на два буде плюс чотири ігрек. Ну і тут просто розкриваємо. Значить, чотири на одну цілу п'ять десятих шість мінус шістнадцять ігрек дорівнює мінус чотири плюс чотири ігрек. Мінус шістнадцять ігрек, тепер мінус чотири ігрек дорівнює мінус чотири, ще раз мінус шість. Тут буде мінус двадцять, а тут мінус десять. Y дорівнює мінус десять поділити на мінус двадцять. Y, мінус на мінус дає плюс, десять на двадцять буде нуль цілих п'ять десятих.